Пані Алла – лікар акушер-гінеколог. Щоденно вона піклується про жінок громади, проводячи огляд та лікування репродуктивної системи.
Або на кол-центрі, або дівчат на реєстратурі.
Нещодавно в її кабінеті з'явилося важливе оснащення – гінекологічне крісло безбар'єрного доступу.
В жіночій консультації перинатального центру лікарні Святого Мартина працює гінекологічний кабінет для жінок з обмеженими можливостями. Кабінет обладнаний спеціалізованим кріслом з електронною системою керування, підйомником, який транспортує жінку на крісло, також крісло колісне та милиці. Інклюзивний кабінет враховує потреби жінок з інвалідністю, жінок літнього віку, а також ми надаємо допомогу жінкам, які постраждали від різних видів насилля.
Призначене крісло для жінок з інклюзією, зокрема вадами опорно-рухового апарату. Приладдя розраховане навіть на жінок в інвалідних візочках.
Жінка приїжджає на кріслі, ми її переносимо на підйомник і транспортуємо підйомником на крісло електричне.
Мгм. Мгм.
Крісло має свої відмінності, наприклад, зручний підйомний механізм.
Ми його регулюємо, бачите?
Мгм.
Наприклад, літні жінки або жінки з інвалідністю, ми можемо спокійно вони зайти, ми його потім піднімаємо, робимо огляд і знову опускаємо.
Часто користуєтесь цим кріслом? Часто є на нього попит?
Постійно, звісно, звичайно, постійно, кожен день.
Постійно, так.
Лікарка каже, інклюзивне гінекологічне крісло – важлива річ, адже потребуючих такого обладнання жінок в громаді багато.
Жінка приїжджає на колісному кріслі, ми її ставимо на підйомник, допомагаємо.
Звернутися до такого кабінету може будь-яка пацієнтка незалежно від способу пересування – крісло колісне, милиці, протези тощо, віку та статусу, наявності різних захворювань.
До гінеколога не потрібне електронне направлення. Все, що потрібно жінці, це зробити дзвінок на кол-центр або підійти на реєстратуру, і дівчата запишуть.
Безбар'єрний доступ до медичних послуг – це не щось неабияке, а те, що має бути за замовчуванням, каже лікарка. А розвиток громади на шляху до комфорту людей з інклюзією – показник руху у правильному напрямку.